Ваше життя є свідченням ідеї, що немає нічого неможливого. Якщо хтось каже ні, ви кажете, що це лише початок. Звідки це береться? Ну на початку, коли я був молодим, я казав, що все можливо. Тепер я знаю, що не все можливо. У нас є речі, про які ми маємо думати. Ти маєш думати про інше, ти маєш думати про клієнта, суспільство, своїх співробітників, своїх акціонерів дуже багато речей. І я думаю, якщо продовжувати наполегливо працювати, з'являються можливості. І я просто відчуваю ентузіазм щодо того, що ми робимо. Спочатку протягом перших п'яти років я просто хотів вижити, а через п'ять років, я думаю, це 2000 рік. Так але пізніше я думаю, вау, життя скількох людей змінилося. Я був такий схвильований. Знаєте, протягом перших трьох років ми отримали нульовий дохід, нульовий дохід, але ми. Ми так раді продовжувати працювати, і знаєте, що сталося? Я пам'ятаю багато разів, коли я йшов до ресторану, вечеряв, хтось приходив. Коли я намагався оплатити рахунок, власник ресторану підійшов і сказав: Сер, ваш рахунок вже хтось оплатив. І в маленькій записці було написано: Хей, пане, ма, я ваш клієнт Alibaba Group, платформи Alibaba. Я заробив багато грошей, і я знаю, що ви не заробляєте жодного. Я плачу рахунок за вас. Я пам'ятаю одну річ одного разу. Коли я сидів десь в кав'ярні, хтось надіслав мені сигару. Я не курю сигари, але там була записка. Дуже дякую, я ваш клієнт. Я пам'ятаю, як у часи Таобао я їздив до готелю Шангріла в Пекіні. Коли я сів у таксі, чоловік, який відчинив мені двері, хлопець біля воріт, сказав: Джеку, дуже дякую. Моя дівчина заробляє більше грошей ніж я завдяки вашому сайту. І це така річ. Знаєш, якщо ти цього не зробиш, точно нічого не вийде. Але якщо ти спробуєш, то принаймні у тебе є надія.